Пішли, пішли вперед. Дивись, Данюк там поліз, а ну йдемо подивимося, що там робиться.
А тут в нас і та, але дуже
Дім? Ого.
заліземо туди.
Давай, ти не боїшся?
Це
Ну то що, що земля? Ну то земля. Давай. Дивись, щоб там не було якогось динозавра.
та нема динозаврів.
Ну що там, прикольно?
Так.
М.
А, тут якийсь котик був. Е, Там є ще далі, але там теж треба фонарик. А тут їжу ставили.
Так?
Ходи сюди.
Давай, пішов.
Іди тут камінь.
Добре.
Дуже добре.
Так, а вон наступний підвал. Так, тут же не залізеш, обережно. Тут так само люди тримали продукти, консервацію. Такий самий підвал, як в нас. Добре. Туди не залазь, бо туди небезпечно йти. Бачиш, яка плита зверху здорова стоїть. Підніми голову. Бачиш, яка одна плита? Той був безпечний, цей небезпечний.
Ти що?
Підвал.
Ти ще небезпечно.
Так. Що, що ти кажеш?
Так інші люди тут ховаються від, от, е, від цих ведмедів, лисів. Люди ховаються від різних тварин.
Ясно.
І тут хоронили їжу, а вже тільки огірочки.